Як Міжнародний день захисту тварин змінює світ. Твої дії мають значення. Чи замислювались ви колись про те, як багато ми отримуємо від наших улюбленців? Їхня відданість, любов і дружба безцінні. Але чи замислюємось ми, що можемо дати їм натомість? 4 жовтня ми відзначаємо Міжнародний день захисту тварин – свято, яке нагадує нам, що всі тварини заслуговують на піклування та захист. Міжнародний день захисту тварин був створений у 1931 році, коли екологи зібралися на конференції у Флоренції, щоб обговорити проблему зникнення видів. Відтоді цей день перетворився на символ боротьби за права тварин у всьому світі. Це не просто подія, а глобальний рух, покликаний змінювати долю тих, хто не може сказати про свої потреби. На жаль, багато тварин у світі стикаються з небезпекою щодня. Вуличні собаки та коти, дикі тварини в небезпеці через вирубку лісів, риболовлю, браконьєрство та інші види жорстокого поводження. Кожна тварина заслуговує на захист і безпечне життя. Тварини не лише дарують нам любов та підтримку, вони також відіграють важливу роль в екосистемі нашої планети. Від бджіл, які запилюють рослини, до великих хижаків, що підтримують баланс у природі, кожен вид має своє значення. Кожен з нас може зробити внесок у захист тварин. Це можуть бути прості речі: допомога у притулках, підтримка організацій з охорони дикої природи, усвідомлене споживання продуктів та відповідальне ставлення до своїх улюбленців. Ваша маленька дія може стати великим кроком для захисту тих, хто не може сам за себе постояти. З кожним роком все більше видів опиняються на межі зникнення. Рідкісні види тварин потребують нашої підтримки та збереження середовища їх проживання. Якщо ми не вживатимемо заходів, наступні покоління можуть більше ніколи не побачити цих дивовижних створінь.
У всьому світі існує багато організацій, які борються за права тварин. Вони рятують тварин від браконьєрів, лікують їх, знаходять нові домівки та змінюють закони на краще. Підтримати такі організації можна не лише матеріально, але й своїм часом або просто поширенням інформації. Міжнародний день захисту тварин – це день, коли кожен з нас може нагадати собі про важливість турботи про наших менших братів, незалежно від того, чи це ваша домашня тварина, чи дикі мешканці природи, вони всі потребують нашої підтримки. Зробіть свій внесок у цей великий рух. Як ви допомагаєте тваринам? Поділіться своїм досвідом у коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити більше корисної інформації про захист природи і тварин. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.